Привіт, я Даня, і сьогодні в цьому відео ми будемо грати в Майнкрафт. Бачите позаду мене цю гору. А ще, якщо я вам скажу, що в цій горі можна легко побудувати ідеаль... ідеальну маскировку для дому прямо в горі. Зараз вам покажу. Поїхали. Ось тут прямо будемо будувати. Я поки що просто її розкопаю. У мене буде невелика, але ви там зробите більше, якщо хочете. Якщо не хочете, то не робіть. Так, ось так я вже розчистив. Але, правда, в два блоки це мало. Тому що я зараз дах зніму, щоб було в три блоки. І плюс. О, бачите, вуголь знайшов. І плюс ще поставлю ці стіни гарніші, ніж просто камінь. Так само заміню і підлогу заодно. Для вас декілька секунд, а для мене пару хвилин роботи. Так, що ми робимо для захисту? Ось тут у нас ось така дирка, яку ми також зараз заробимо. Отак у нас буде. Оце випуклість там буває, в принципі, якщо хочете для переконливості, а ви нічого для переконливості не зробите, тому що там буде у нас закрито, має бути. Так. І так. Ви ставите землю. Так, все. Це у нас, значить, зроблено. Залишили, бо ще тут можна поставити землю, щоб виглядало краще. В принципі, так. Ми ось таке зробили. Отак, отакий механізм. Базовий, в принципі, якщо так подумати. Він працює, забирає. Отако. Вертає. Тут ми закриваємо також.
Ага. Дивіться, що ми робимо. Ми ставимо таку землю, таку, таку землю і сюди кам'янисту. Щоб її було видно вам, де ламати, а іншим, хто не обращає внимання, то ні. Ламайте, відкриваєте, ставите назад, проходите. А тут вже маскування, в принципі, все одно, по большому счету. І закриваєте. Ось так. З одної сторони зробили. Тепер йдемо далі. Ну, з другої сторони, в принципі, робиться все, ой, все так же само. Секунду. Поршень поставлю, верну на місце. Так. Так. І так само працює. Правда, трохи промилився в розрахунку дому, так що треба буде трохи переробити. І тут так само. Тепер провіряємо, як два. Як два будуть відкриватися. Це просто невеликі недоработки. Тако ці два блоки ламаєте. Ну, два рази нажимаєте. Заходите. І тут так само проводиться елект... ну, редстоун. І ви це діло закриваєте. Закритись. Хочете, може так, таку закрити.
Зайшли, закрили. Зараз я проблему не вирішив. Отако. Закрито. Так, закриваємо. І тут проблема рішена. Ось така у нас, в принципі, і така у нас кімната. Зараз я меблі по берегу переставляю. Покажу, що тут реально можна жити. Так. Так, так. Ну хай буде наковальня. Потім зі, цей зіллєварочна стійка сюди. І точило сюди. Тако. І плюс сундуки. Або бочки, кому, кому що. Отако. Отако можна спати. Про двері забув закрити. Отако. І все тут можна жити. От таке у нас, це у нас типу коридорчика, це у нас така хата. Так, зараз землю верну, бо я трохи помилився в, в, в ламанні блоків, як ви замітили. Або ці два зламати. Ви їх ламаєте, закриваєте і, ну і вертаєте. Відразу, ну, так, так навіть не скажеш, що тут щось може бути. Дякую вам за перегляд, не забувайте про лайки, підписки. Усім удачі і всім пока-пока-пока.